Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо, як завжди, з особистого життя. І давайте роздивлятись, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Дивіться, тут когось з вас можуть кликати на, ну, за стіл якийсь, за святковий стіл. А ви будете сперечатись. Або, наприклад, це дитину вашу можуть кликати на якесь свято, і ви будете там між собою сперечатись, йти чи не йти. Для когось з вас буде завершенням період, коли все легко, все спокійно, бо з'являється якась можливість навчання, щось вивчити нове, щось дізнатись чогось нового. І ви будете цілком і повністю туди поглинати в нове навчання. Або ви будете так от зі своєю дитиною щось вивчати нове. Тобто період таких змін, які тут не хтось влаштує, а тут вам схочеться, ну, знаєте, в цю якусь конкуренцію піти. От десь як отримати щось, чим володіють інші, і ви собі можете так казати, що ну, це ж хтось це ж може вивчити, ну, собі там дізнатись, чого я не можу, я теж буду це вивчати, я теж буду цим займатись. Щось таке, може, це на майстер-клас такий підете, от щось вам там буде цікаво. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ой, не, не вскочте в гречку, як то кажуть. Ем, трикутничок показують такий, що може статись на, ну, десь якесь свято. Зайвого хильнули. І вже там щось може зав'язатись. Будьте уважні. Якщо там з чоловіком ідете десь там на чийсь день народження, щось таке, то будьте уважні, хто там кличе вашого чоловіка на допомогу. Бо теж там, ну, людині, може, дійсно треба допомога, то тоді йдіть і разом допомагайте. Бо тут натяк на трикутник, будьте уважні. Хоча трикутники, вони ж різні бувають. Буває таке, що і хтось з батьків кличе на допомогу, це теж буде трикутник, бо від вас відволікають вашого чоловіка або вашу дружину, дивлячись, що там, кого просять на допомогу.
Просто будьте уважні. Тримайте руку на пульсі. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Ага. Так, у нас тут королева кубків е, ховається на дні колоди. Розмова і хвилювання. Це може бути хвилювання через людину, бо не здужає людина. Це може бути хвилювання через якусь там конкретну дорогу, десь там людині треба їхати, і хвилювання. Тобто взаємодія буде, але вона така, знаєте, трошки як по нервах б'є, ця взаємодія. Багато роздумів, багато такого нафантазованого. Ну, тримайте свою фантазію, бо може завести вас трошки не туди. Угу. Фантазія, ну, тут трошки відсилочка до минулого рядку, бо фантазії можуть бути спричинені, що раптом, раптом щось там нечесно зі мною людина. Ну, щось таке. Коли, знаєте, е, наскільки гаряча у вас, ну, ваш партнер, партнерка, і, ну, просто, от, знаєте, як фантазія домальовує там недостатні якісь там знання. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Що завтра жінка буде робити? Ото фантазіями і буде займатися. Щось, знаєте, угу. Тут фантазувати буде більш, знаєте, як щоб збалансувати ситуацію між собою та партнером. Взагалі-то непогано, бо збалансує дійсно. От просто от взагалі тут дуже міцна жінка, тут їй з фантазіями треба бути обережною, бо як нафантазує, так воно і буде відбуватись. Зверніть на себе увагу, бо ваші думки, вони надміцні. Обережно з думка, з думками. Ви можете, ваші думки взагалі-то, от, ну це, знаєте ж, да, як кажуть, що думки матеріальні, ви можете дуже міцно Сил додавати і собі, і людям. От силою вашої думки ви можете врівноважувати ситуації, ви можете їх як встановлювати. Якщо щось рушиться, то ви своїми думками можете переналаштувати ситуацію, і вона буде відроджуватись. Тож будьте дуже уважні до своїх думок. Для одиноких. Що ж буде завтра у сфері кохання для одиноких? Давайте подивимось. О. Ай, непогано, бо угу. Одинокі та не дуже, якщо чесно, бо король кубків тут ховається для когось з вас. Є людина, яка мріє про можливість спілкування з вами. Для когось дійсно це може бути колишній. Ну, ви собі вже розповіли, що це ваш колишній, що ви не хочете далі з цією людиною мати хоч щось спільне. А він то хоче, а його то тягне до вас. І шукає можливість до відродження спілкування, до нового етапу спілкування. Тут, та, тут дівчата, тут більш для дівчат все ж таки відповідь, бо е, тут, тут чоловіки з минулого ніяк вас не відпускають. Король жезлів, король кубків, розумієте, люди з минулого по шісті е, кубків. Це, ну, просто нових поки що не бачу, ну, не буду вам вигадувати. А от з минулого вас не відпускають, не забувають. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Або в двох напрямках, або ви будете обирати, що робити чи що не робити. Але ж сил у вас буде чимало, бажання навіть буде щось там дійсно зробити так, як там, може, планували вже. І як допомагати комусь чомусь будете. Щось таке будете робити, що воно як порятунок для когось. Так тут показано. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Що ж вам важливо прийняти?
Завтра. О, цікаво. Ага. Тут дійсно, тут або зупинити якусь ситуацію, або взагалі закритись від якоїсь ситуації. Ви мені тут більш королевою пентаклів показані. Порушити якусь ситуацію, порушити спілкування з якоюсь людиною. Може, це для вас таку людину показують. Людина така, знаєте, зосереджена на матеріальному. От просто матеріальне для неї найважливіше на, на цей період часу, а може взагалі по життю. Це, знаєте, як зупинити спілкування, от просто щось, наприклад, чи взагалі зупинити спілкування з такою людиною, чи просто от якусь окрему ситуацію не обговорювати. Просто от закрити тему як таку. Все. Про це ми не балакаємо. Все. Далі дивимось. Так, від чого краще б відмовитись? Від чого вам краще б відмовитись? Угу. Король Пентаклів, королева кубків. Від якоїсь рутини, однакові якісь е, дії. Як, знаєте, от по кругу десь там ходите в якійсь ситуації. І одне й те саме, одне й те саме. Тут як новизна якась потрібна, щось взагалі от такого ще не робили, так ми ще не розмовляли, цю тему ще не піднімали, цей фільм не дивились, ну, що завгодно. Але щось по-новому зробіть. Бо одне й те саме, воно вже прісне якесь для вас або для вашого там опонента, з ким ви спілкуєтесь. Так, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Якогось навчання. Дуже поступово будете просуватись. Це як щось, наприклад, згадати з минулого. Це не зовсім нові для вас будуть знання, а це як поновити ці знання. Але все одно, знаєте, тут не буде такого, що ви там перечитали там щось, і у вас все відродилось в пам'яті. Все одно ви як поступово, як по новій починаєте вивчати щось, якусь тему. Як, знаєте, розкривати для себе щось от по-новому. Ніби ви ніколи таким не займались. Може, там дійсно Ну, те, що ви будете вивчати, може, дуже змінились якісь там правила. Може, наприклад, ну, якщо ви користувались там якоюсь технікою, то тепер нова техніка робить те саме, а може навіть ліпше робить, і вам по-новому треба вивчати цю техніку, як користуватись. Ну, це я приклади навожу, а у вас воно все одно там щось буде по-своєму, що б ви там не вивчали, але це, ну, це щось вам корисне, щось, що буде вам потім заробіток давати навіть. Отак. Може, дійсно, курси по підвищення кваліфікації. Щось таке, може, будете проходити, може, якийсь майстер-клас. От, ну, там вже ви самі знаєте, чого це для вас стосується. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Не сумнівайтесь. От просто не сумнівайтесь, не зупиняйтесь на тому, що вам хочеться в чимсь розвинутись. Робіть це, йдіть це, спілкуйтесь там, де вам треба спілкуватись. Це може призвести до нових знайомств, до нових якихось... Зараз, чекайте. Слухайте, для когось з вас на тому навчанні ви можете зустріти свою другу половинку. І це, знаєте, для когось з вас це якась навіть омріяна ситуація. От коли ви собі говорите, що я б хотіла, я б хотів, щоб, ну, от щоб людина, з якою я буду у стосунках, щоб людина мала такі самі ем, хобі, погляди, знання, як в мене. От знаєте, коли, може, ви чимсь таким, ну, займаєтесь, що вам складно от знайти спільника в цьому. Ну, тобто не так багато людей займаються таким самим, що ви любите робити. І от тут як мрія зустріти людину по інтересах спільну з вами. І це може здійснитись у вас. Тож не сумнівайтесь, де там ви що будете вивчати, ідіть в це, вивчайте, розвиньтесь в тому, бо на вас таких може притягнутись людина.
Або ви притягнетесь до когось. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в нових відео. Всім пока!